Друзі, хочу вам розповісти не досить приємну історію, яка сталася з моїм клієнтом по страхуванню. Я йому оформив поліс легке каско плюс ОСАГО. У нього теж був Ланос, це мій підписник, він дивився мене. Це мій підписник на Ютубі, він дивився мої відео і звернувся до мене в Харкові. Він сам був не з Харкова. Я йому оформив все, зробив, класно, порахували все. Я йому запропонував якби зробити все з нульовою франшизою, щоб захистити своє власне авто. Ми з ним розрахувалися, я йому роздрукував договір. Але коли сталося ДТП, трошки, з точки зору юридичної, в принципі, до мене питань нема. Але я один важливий момент пропустив. Не тільки я, і співробітник страхової компанії. І в цьому ДТП клієнт не отримав нічого від компанії. Дивіться, діло було так. Попав він в ДТП, це було влітку, він мені зателефонував. Я його проконсультував, що потрібно робити, позвонив на гарячу лінію, визвали поліцію, склали протокол, все якби йшло нормально. Він приїхав в страхову компанію до аварійного комісара, там склали, пофоткали пошкодження, які були на машині, склали ж акт. І, блін, у нього стояла влітку зимова резина на машині. Знаєте, як буває, коли резина вже зношена, для зими якби вона не підойде, а літом її якби можна за літо добити. У мене зараз таке. <laughs> От. І ніхто на це не звернув увагу, кроме головного офісу страхової компанії. От там пофоткали пошкодження, і аварійний комісар теж цього не побачив. Я з ним же ж тоді сразу після аварії спілкувався, кажу, там буде мій клієнт, зробіть якби все хорошо, зробіть все добре, щоб по максимуму там все було добре. Та добре, все зробимо, ми так і працюємо завжди. І він теж на це не звернув увагу. І коли в головному офісі компанії розглядали цей випадок, вони там збільшили фотку і побачили, що зимова резина стояла влітку. А по умовам договору, машина повинна бути обута по сезону. Обов'язково взимку зимня резина зимова, а влітку літня. І, блін, знаєте, якби це сталося взимку на літній резині, на це б звернули всі увагу. Але коли це сталося влітку і Що стояла, ну, з точки зору, якби, от просто користування, ну, та ну, нічого страшного, <laughs> якби, а для страхової там чітко було в договорі прописано. Ну, і ніхто клієнту, якби, ну, не звернули на це увагу, ні я, ні аварійний комісар, ні він не читав договор. І ну, не виплатили йому нічого, відмовили. Ну, я так розумію, що він трохи на мене обідався. Ну, це, ну, тут є частково моя вина, ну, що, ну, знаєте, якби чисто людська, з точки зору продавця, з точки зору своїх, якби, зобов'язань, ті, що я маю зробити як агент, я зробив все вірно, я все чітко зробив, все. Ну, договор, ви ж бачили, які договора в страхових компаніях. І, ну, його потрібно читати обов'язково, хоча б не при покупці, а вже як сталося ДТП, ну, потрібно почитати. Це обов'язково. От, щоб знати взагалі, що відбувається. От така ситуація. У мене, ну, звичайно, у мене є на Ютубі випадки, коли все виплачували, все нормально, але це один такий випадок був. Ну, мені він, ну, неприємний, що мій клієнт не отримав відшкодування по ДТП просто із-за цього. Хоча, ну, можна було, в принципі, переобутися перед тим, як їхати до комісара, якби на це хтось звернув увагу. І цей мені тоді ж аварійний комісар сказав, що, блін, ну, якби я на це звернув увагу, я б сфоткав так би, щоб не видно було, або ми не фоткали, або поміняли б там це колесо там, ну, коротше, отака сталася ситуація. Тому, ну, порада, якщо особливо, ну, якби ОСАГО, там стандартні умови, але теж їх потрібно, якби, договора потрібно читати. І, в принципі, не чекати, що вам хтось розповість, просто брати джерело і читати все як є. Отакі справи. Звертайтесь до мене за страхуванням, буде все нормально у всіх нас. Дякую.